Всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі в цьому відео. А ми з вами перевіримо, за скільки хвилин я дійду пішки до п'ятого будинку. Так, ми відходимо до будинку. Я, знаєте, як я так, так швидко ходжу? Дивіться. Я купив, зараз покажу вам що. Купив до, додаткову швидкість та е, низьку гравітацію. Низька гравітація дає, що ви можете вище підпригувати. Ось, якщо зайти в налаштування, тут ось буде, бачите, якщо це вимкнути, то ми е, перше будемо дуже повільно ходити, і друге, ми будемо не так сильно підпригувати. А якщо це увімкнути, то ми будемо швидко бігати та високо підпригувати, е, ну, пригати. Так, ми вже відходимо від будинка. Ну, це доволі швидко. Напишіть, друзі, в коментарях, як ви думаєте, з якою, з якою швидкістю я зараз іду. Якщо ви в, якщо у вас буде правильний варіант, то я на вам відповім на той коментар та поставлю лайк. Та ще поставлю сердечко. Всім дякую за двісті шістдесят підписників. Так. І тим часом ми вже відійшли від мого першого будинку. Нагадую, я вже всі будинки збудував. Якщо не вірите, зараз покажу. Ось перший сто відсотків, другий сто відсотків, третій сто відсотків, четвертий сто відсотків і п'ятий сто відсотків. У мене тим часом вже два мільярди накопилося. Я в цю гру вже граю дуже багато. Я, знаєте, на що коплю гроші? Щоб якщо вийде новий дім, то я був не з пустими е, руками. Так, і тим часом ми вже доходимо до нижніх дом, домів. Ось, бачите, це теж перший дом чийсь, але він внизу знаходиться. І вже нам залишилося трішки, ми зараз вже дійдемо до тунеля. І, але як ви думаєте, якою є дві дороги, щоб дойти? Перша це тунель, а друга це пряма. Ну давайте виберемо тунель, тому що тунелем цікаво йти.
Так, ми десь за п'ять, за три чи чотири хвилини вже дійшли до тунеля. Так, зараз ми вже, можна сказати, йдемо по тунелю. Так, ми вже йдемо по тунелю. Так, ми вже майже пів тунеля пройшли. Зараз вже вийдемо з нього, бачите? Так, ми вже пів тунеля пройшли. Вже навіть більше. Так. Ось ми вже ось написано «Добро пожаловать в Монако». Так, бачите, ми вже вийшли з тунеля. І е, ми йдемо, виходить вже десь плюс-мінус, ми йдемо, виходить десь шість чи сім хвилин. І ми вже майже перейшли ці місто після тунеля. Так, бачите, там вже великі будинки ми бачимо. Друзі, я вам зараз розкажу секрет, як же ж все-таки в мене е, копиться стільки, стільки багато, е, як в мене автоматично копиться гроші. Дивіться, я купив автоматичний збір, кому цікаво, скільки він коштує, він коштує десь двісті п'ятдесят робоксів, або можна купити за сто сімдесят дев'ять гривень триста двадцять робоксів, і у вас трішки залишиться робоксів, і ви зможете навіть на собі скін якийсь зробити. Так. І ось ми вже вийшли повністю з тунеля. Зараз будемо йти по цій дорозі. Далі я вам покажу, як йти. Так, ось так тут ось такі дуже великі будинки бачимо. Так, зараз вже в нас поворот буде, нам потрібно буде повернути. Так, ці міст нагадую, ми вже перейшли. Так, і ось так поворачуємо, і ми зараз вже скоро будемо підходити до мого п'ятого будинку, який теж збудований на сто відсотків.
У мене доход десь сто вісім тисяч, майже сто дев'ять, але чомусь показує вісімдесят тисяч сто п'ятдесят вісім, але це все одно багато. У мене гроші дуже швидко копляться. Я вже, знаєте, друзі, я зекономив вже майже чотири тисячі робоксів. Просто уявіть собі тільки, щоб скільки б ви, ви б витратили на два та чотири мільярди, та краще вже накопити. Так, після цього, як ми повернулись, так, тут круговий, ось так, поворот, ідемо, далі ось сюди йдемо. І поворачуємо сюди. І зараз вже в нас буде а, мій будинок. І зараз я дійду і скажу вам, який результат, за скільки ж все-таки я зміг дойти. Так, о, там якась машинка їде. Он, бачите, ось так дуже круто моя яхта виглядає. А ну, що тут цікаво за машинка така? А, та то капець, яка дешева для мене вона. Вона коштує, ну, десь дев'ятсот, сімсот тисяч чи п'ятсот, але для мене, ну, це так для розминки, тому що, а, тому що в мене більше, ніж два мільярда. Так, друзі, виходить так. Ми дійшли за вісім хвилин тридцять секунд до е, ось цього п'ятого будинку. І підписуйтеся всі на мій канал, тому що в слідуючому відео ми, е, я зніму, я, за скільки я назад дойду до пер, за скільки я дойду з п'ятого будинку по, е, до, е, до другого чи третього. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім до побачення.